Привіт! І от друга частина, а це от така от стежка для закоханих. От така от стежка. Там тут лавочки, всяке таке. Йдемо. От. А там такий мостик. Там качелі і, як то називається, турніки всякі такі от. Там така от бесідочка, така дуже гарна. Там от зоопарк десь там. Там кафе, там, ну не зоопарк, а там просто дві клітки з тигром і все. Ну і,
Спочатку знаємо, потім будеш катати.
і з рисом. Тут настільки гарно, що молоді приїжджають робити фотосесію. Там водопад. От. Потім це такий вертеп. От. Зараз вам покажу поближче. От. Такий вертеп.
Каже, кожен не ходив прямо і вісім.
Ну, як тут файно пахне шашликами. Тут те кафе, і тут більше люди заказують шашлики. Кафе Гаражде. Клас! От, ми йдемо. Ух ти! Тут красиво. Такі от лавочки, столик. Вот. Так.
Покажу вам ближче водопад.
Ідемо. Зараз я вам покажу ближче водопад. От. Я просто сюди прийду, покажу, що тут є скоренько. А, тут такого нічого, але так дуже красиво. Вот. Всякий от такий от водоспад. Ідемте, я вам ще покажу так. Вот, приходимо. А тут отак.
Тут такий от водоспад. Тут дуже-дуже красиво. Такий от водоспад. Вот. Такий от водоспад.
Ноги, ноги.
Дуже тут так красиво. Ну, йдемте далі.
Спасибо.
Так, дуже красиво. Тут така берізочка, дуже красива. А небо таке без всякого чорного. Ну, вам трошки, бачите, здається чорне, насправді дуже біле. Як красиво. Ну добре, йдемте вже далі.
Ну, я вот так.
От так от. Йдемо. І так ми йдемо. Там якісь люди фоткаються. Поняття немає які.
Відпочиваючи.
Ну, якісь там відпочиваючі. Там типа дедушка несе мішок.
Алін, Алін, це Барбара.
Це такий барбарис красивий, вот. Вот такий от красивий. Вот той дедушка такий. Ми зараз йдемо по такому от мостику. Бо вона йде через отако от. Вот. Подивимося, що там. А ну подивимося. А там такого теж нічого. А там звірюшки. Але подивимося, що там. І ми зайшли сюди, от такий домик. А тут якісь дідушки, і тут так вони рухаються. Вот. Я, ну, то есть я їх рухаю. Але якщо і так, то вони рухаються. Класно тут. А там птічки. А на закінчення я вам покажу таку красиву паву. Але вона чомусь хвіст не хоче розпускати. Така красива птічка. Ой. Фу, тут так воняє. <coughs> <coughs> Просто це дуже-дуже багато всього, я вже не зможу знімати, тому що е, у мене тільки вже сім хвилин можна знімати. Ну все, всім пока. Клас, яка птічка. Мені подобається. Вона так якби на паличках ходить. А насправді то її такі ножки. Ой, яка вона на мене дивиться. Ой, яка заморозка, грязнюля. Грязнюля. А оце Каролінка. Звичайно. Просто тут всі пишуть журавель, фазан, є Каролінка отого. І тут багато всіх є. Красота!